Так, то у нас ще тут що? То у нас така потужна, дуже смачна. Мені ретельно її запакували. То у нас буде. Ага, то круті огірки. Малосольні огірки. Далі отака крута штука, дуже люблю. Ферментована капуста з буряком. То у нас така квашена капустка, дуже крута, дуже смачна. То на чай з травами, я в чай з травами даю таку айву. У гарної дівчини беру теж. І ще у нас що тут? Ну і що ж за чай без шипшини? Шиповник. Шипшина лісовий. Дуже файний. Киці, як тобі? Киці подобається покупка. Далі то чорний рис. Буду смакувати чорний рис. Що ще у нас тут? У нас ще тут. Що у нас? Що у нас? А у нас ще отака крута чорнослів з кісткою, але дуже смачний. Замість цукерок дітям можна давати. Кіця радить, і Radkevich чарівник радить давати корисне щось. Ну, то для чарівного штруделя м'ята. Зараз намочу водички. Ну і ще я трохи відмовляюся, але поки що буду робити ферментоване молоко. Точніше, буду робити йогурт з домашнього молока. От такі покупочки.